Пані та панове, ми знову розпочинаємо наш шлях на каналі Підземні веломаршрути. Сьогодні ми плануємо відвідати Хрещатицьку систему. Але хочу замітити, що ми вже були в цій системі, але чисто пройшлись по маршруту, щоб вийти біля Офісу президента під аркою Дружби народів. Того ми приблизно розуміємо, чого очікувати. Хомячок. Хомячок дуже дешевий, він тут <laughs> можна, в принципі, ним гратися так от, поки він не впаде, ламається вони дуже швидко.
Замість.
Тому ми вирушаємо в нашу подорож і включимось вже на місце.
Отже, ми вийшли тільки що з метро. Здається, метро кудись не туди нас довело.
Китайська шляпа.
І ми орієнтовно визначили, що ми знаходимося в центрі міста Дніпра. Тому, так як матуся попросила нас прийти додому в 9 годин, як мінімум мене, то нам варто поспішити і якось знайти якийсь спосіб дійти додому в якомога коротші терміни.
На мене в 9:15. Саме тому ми зараз вам покажемо, як в таких ситуаціях діяти і як за 30 хвилин можна дістатися з центру міста Дніпра в центр Києва.
Прямиком на теремки. Центр Києва. Отже, для цього включаємо нашу апаратуру і показуємо таку неймовірну приспособу.
Куди вийдемо? Не работає.
Це і є наш таємний шлях.
Ще є що додати, пане Максиме?
Ну, будемо лізти.
Є додати фонарик. Говно повне, не работає.
Ну, не повезло.
Це, да, з минулої нашої вилазки.
Життя вантажне. Прошу помітити, наскільки шикарно у пана Ігора. Ніхуя себе прикрив, ах ти посмотри, який жук. Опа. Труси синього кольору. Як ти це поясниш? Це непозволительна розкош.
Ну, а що ти хотів? Це на Одеському базарі такі тільки продають.
По-англійськи.
Що мені робити?
Ну що, тоді ми включимося тоді, коли заліземо і дійдемо до першого перехрестя.
Ми включимо, коли, блядь, почне работать цей, блядь, йобаний фонарик.
Коротше, у мене
天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎，他领导我们的解放哎，真理翻身当家做主人，咿呀咿自由呀呀自由啊，真理翻身当 家做 主人。
Я чувствую, сейчас на щось, наверное, напорусь. Жопой.
Пан Андрій знайшов непозидительне состояние даної комунікації. Из-за цього безобразия балка може сложиться і все очень плохо закончится.
Дивись, я поламав вже фару.
Нова фара, як же так?
Вона трошки упала прямо в водичку. Я її звідти достав, но продовжує світитися тут. Тимчасово.
Це поки що.
Да, як своє.
На следующей вилазці це буде як з моїм фонариком, який я випадково утопив на минулій вилазці.
Будеш його як декорацію использовать. Фух.
А ну що, громадяни, що можна сказати по щодо перших 5 хвилин даної комунікації?
Ну, перше препятствие, але воно було, в принципі, не дуже.
Перші 3 години пройшли успішно. Плюс-мінус зараз ми біля Чернігівської області. Прошу подивитися, тут метрів 300, вверх, не менше. Стан жахливий, незаконна врізка йде. Зливається все вниз, нас чуть не затопило просто. Далі йде тунель, він <clears throat> зроблений, як ви бачите, по зовсім новій технології. Наскільки я пам'ятаю, ми вже йшли цим шляхом, це був закутень. Того сенсу нам туди немає. Тим більше, ось тут є чудовий знак, який це може підтвердити. Зараз тупік. Ну, люди не вивчили ще українську мову в таких місцях, тому не використовують солов'їну.
А тут смайлик, це означає, що Київ в ту сторону.
Навіть не зважили.
Можна ставити.
Ну, ті теремки все-таки. І того, ми залізли тут, пішли сюди-сюди, потім тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп, тут тупік, ми хопа підняли сюди, тут знов тупік, потім ми тьоп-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 тьоп. А цей поворот ми пропустили, десь я не знаю, де він.
Тільки що ми пройшли його. Нам був варіант йти назад, ми проїбали його.
Оцей збоку, зліва. З лівої сторони.
Йобані підараси, сука. Ну там вроді якийсь був. Ні, я хуй його знаю.
Та не було.
Ми не дійшли, значить, туди.
Це отут от він був. Ну, не важно. Коротше, ми зараз, скажімо, системно всі розвилися. От. І треба рішати, як іти. Тому що далі лабіринти починаються, древні люди делали. Надо думати, як робити. Тому зараз ми куди-то підемо.
Чернігівська область. Дякуємо за допомогу, яку ви представили нам в пошуку цієї комунікації. За моїми даними, тут ходили вози, бігали люди і перевозилися тонна солі за раз. Того ці тунелі зараз, як ви бачите, їх засипали і укріпили, того що немає вже такої нагальної потреби цього робити. Тому ми дослідуємо це.
А ось і соль. Прямо тут дирка.
Ось зараз ви бачите, це жахливий стан. Просто, ну, це кричуща безвідповідальність. Тут гниє арматура, на якій тримається цей весь бетон. Того ми зараз можемо завалити цю комунікацію і більше нікого не вибратись. Тому рухаємося далі і не стоїмо на місці.
Це точно.
Панове, ми обнаружили цю трубу. Покажіть, будь ласка, пане операторе. Ось ця була труба, це вже нарости, тобто тут мінерал, велике скупчення мінералів. Як ви бачите, труба піднімається тут. Насправді так має бути, але там в кінці вона починає падати, це повне безобразие. Того ми продовжуємо дослідження цього тунелю і покажемо вам вже нові факти.
Попереду видно завал, а це означає, що тут тупік. А насправді те, що тут стоїть вода, це повна безвідповідальність.
Недбалість зі сторони нашого мера і доглядаючих за цим місце. Зараз ви можете побачити, ось це пінопласт, він точно дзеркальний рівень максимальної води. Зараз ми його надали, закінчився тут, тобто ще трошки я тут не пройшов. То ми повертаємо.
Взагалі це неправильно, тому що ці тунелі були зроблені для того, щоб виводити воду з-під землі. А вона тут навпаки стоїть, що створює дуже небезпечну ситуацію. Ну, це повна недбалість. Знаєте, чуваки? Йобана камера ніхуя не виключається. Сука. Я камеру виключити не можу.
Ай.
Угу.
Блять. Мінерали. Горіло себе, що там?
Во. Опана. Опана. О.
Андрюха, розкажи, що ти умне про ці мінерали.
Це гамно древніх людей, яке застигло на стінах мармурових печер. Після того їх перенесли сюди для зберігання історії. Того от саме таке от відношення, типу знищення або пошкодження непозволительне з точки зору археологічної історії і здобутків людства. Це можна їсти, я дітей цим виховую. Це просто, ну, це настільки святий грааль для виховання, що, ну, сил немає з цим спілкуватися.
Нічого собі крепке.
Це вже, о, бачите, це та сама порода, вона просто заніміла і стала вічною. Тепер жодна людина не зможе це зрушити. Саме на таких породах стоїть місто Київ, і вони тримають нас від занепаду. Того що, як ви всі знаєте, воно стоїть на горі, а гора складається з гамна древніх людей.
Так подожди, ми ж зараз у Львівській області.
Іншими словами, це просто затверділе золото.
Так в Київ як привезли? Древні люди срали абсолютно всюди. І говно древніх привезли в Київ, щоб построїть, тому що треба було якось насипати гору. Ще тоді, коли копали Чорне море руками негрів, це відбувалося. Тому такий от короткий екскурс в історію, який має знати кожен нащадок нашої планети і
Хорошо. О. Дорогі громадяни, згідно нашої карти, ми пішли сюди-сюди, пішли сюди, думали, що це коротка дорога через Львівську область. Але, як виявилося, там затоплено і завалено. Саме тому ми прийняли рішення йти через Запорізьку.
Кам'янець-Подільський.
Да, воно ж він якраз знаходиться в Запорізькій області. Але, як можна побачити, от ми йдемо сюди, а тут стінка. Що це таке? Це <laughs> щось тут не то. Карта не соответствує тому, що тут реально є. Так що будемо шукати, де ми зараз взагалі знаходимося.
Це просто недопустиме таке поводження з паперами, в руках яких знаходиться наше життя. Я не поважаю таке.
Він не поважає. Ну, то ми думаємо, думаємо. Не знаємо, що придумати, тут тупик. Думаємо, чи йти сюди, чи не йти.
Та йти, а що робити?
Все-таки, да, з карти не сходиться, але ж.
Будемо пробиватися, будемо ламати цю стінку і йти далі.
Да, дорогу осилит идущий Игорек.
Буду копать граблями. Давайте я буду копать граблями. Давайте я буду копать граблями. Нет, ну давайте я буду копать ложкой. Ну давайте я буду копать ложкой. Ну давайте я буду вилкой копать. Может, мы еще будем чем-то еще.
<laughs> Продолжает пупсик.
Заїбав, блядь. Ігор Мудрий рухається тільки вперед.
Не було таких ніколи в житті. Не існувало Ігорів Мудрих.
Так що ми продовжуємо рухатися далі. Пройшло вже 7 хвилин.
Як відомо, Ігор Мудрий – це вигадки неонацистів. І цього ніколи не існувало. Всім, хто підтверджує такі нісенітниці, це просто ганьба до кінця їхнього життя.
Блядь, я застряв. Ёб твою мать. Я в говні застряг.
Фух. Приходимо.
Так, товариство, місцеві дігери залишили нам сушилку для того, щоб ми могли осушити наші речі і відпочити у цьому місці. Як ви хочете побачити, згори знаходиться пан Ігор і шлях на волю.
На волю.
Ми ще туди не ходили, тому не можемо стверджувати, що там, але здається, що там може бути вихід або щось тому подібне. Це взагалі це дуже погано, що така хуйня залишається, блядь, в цих системах. Вона тупо засмічує, такого не можна робити. Це, блядь, жахливо. Ми шукаємо позитив, де можемо. Но тут це просто, блядь, неможливо нахер. Сука, блядь. О, мать. Сука.
Дренажка дает бой.
Радикальна партія.
По голове себе постучи.
Мені кажется, ти ж якось неправильно не користуєшся.
Я її складу, що не бачиш.
А, ти складаєш?
А.
А, то тоді хорошо.
Блядь, це просто ну жахливо. Тут стільки сміття.
Ну, коротше, достатньо цікаве місце, такий міні-бункер, але це не фінальний бункер, який ми будемо по ітогу йти. Фінальний буде ще трішки далі. Зараз подивимося, що зверху.
І він виглядатиме новим.
Зараз будемо йти далі і узнаємо, що там. Так, ми нарешті дійшли до славнозвісного бункера. Ось він отак от виглядає. По суті, квадратна конструкція. З виходом наверх. Ми прийшли звідси. Є спуск вниз. Там, туди і сюди. І є ще дорога туди, куди ми підемо пізніше. Така от цікава конструкція.
Панство, дивіться, це наступний вихід. Для чого ми вам знімаємо це? Дивіться, з вигляду звичайна комунікація, яка знаходиться під ногами жителів столиці та інших областей. Просто лівньовка, сюди стікається дощова вода, щоб не заповнювати вулиці.
Дощозбиральна решітка.
Але в таких місцевостях може бути прохід підземелля, про яке більшість людей навіть не здогадується. А ми можемо відчути себе королями цієї місцини. Хоч на деякий час, хоч не дуже довго, але це відчуття, яке дуже варте своїх зусиль.
Тут, кстати, написано, що дренажна штольна система.
Блять, підарас, сука, нахуй. Що мені, блять?
А в какой мы області?
Харківський, нахуй.
Які, блять, харківські?
Це, блядь, харківські лівньовки, ти що, не знав? Надо ВРЗ делать.
Дебіл, блять. Ти не розбираєшся, це Полтавська, йопта.
Яка Полтавська, Харківська, ти дурак.
Полтавська. Ми, блядь, пройшли 2 кілометри в ту сторону, а потім 28 мільйонів в іншу.
Ну так, це Харківська.
Ми пройшли повністю отак от і пройшли Харків, зараз ми в Полтаві, йобаний ти.
Ну так. Яка Полтава? Полтава далі.
Макс, скажи, де ми? Скажи цьому топографічному кретину.
Ну, я, мабуть, навіть не скажу так точно, але щось ми, походу, в сторону Києва не рухаємося.
Та ми рухаємося в сторону Києва.
По-моєму, наскільки там 5 хвилин залишалося до того, як матуся казала.
Ще 7.
7 хвилин до того, як матуся казала прийти додому. Не знаю, чи варто їм довіряти, але ми попробуємо встигнути. Отожмись вверх.
Отжимай, отжимайся!
Отжимайся.
Отжимайся, слабо! Давление сразу поднялось. Хуя себе. У мене глаза випукли. Не, ну я нафіг так фоткаться, я не модель.
Ти можеш мене типа прям вертикально підняти?
Ой. Мене глаза чуть не випали, там як давление підняло.
Ого, ніхуя собі він красний, дивися.
Я кажу, мене давление піднялося, в шоці був.
Ти можеш мене так само тільки?
Я вже не молодой.
Сколько тебе лет?
Уже скоро 20, пора жениться. Ёлки-палки.
Ніхуя.
Так. Все, нам треба спішити, залишилось 6 хвилин буквально. Все, так що залізаємо в подземелье і покидаємо дану область.
Can I pay you in Trident layers? I give you free chili gift card and a bootleg Iron Man 3 and an Angry Birds t-shirt. I call that a gift from me to your nation. I call that a full 9/11 compensation. Now we're squared up. And the Kardashians have always worked for me. I just want to get that cleared up. Anyone you see with a turban is working for me. Will we ever see Middle East peace? Nigga, please. There'll always be one or two jihads at least. Watch me spit the flow, bro. Here we go. I got backhand like Macklemore. What? A bitch walk up and I smack a whore.
I'm gonna pop some caps. Homie got dynamite in my jacket. I'm Osama. Get ready for the
Ну да, ну короче.
Отак от товариство, бачите? Ось розлом.
Пиздец.
Якийсь це кретин йобаний. Він поламав нахуй цю драбину.
Вона мені в жопу ще башка.
Стоїмо ми, короче, з Максом. Думаю, як же це снять так, щоб, типу, як Макс вилізає. І тут, ну, блядь,
Бля, ця хуйня, кстати, якщо б не ця от арматура тут, бля, зніми тепер, як тут вилазить.
падає на їбло Максу тупо. І цей їбучий Ігор, блядь, поламав цю драбину. Ми хуй вже виліземо.
Та вилізем якось. Охуеть. Трудности.
Трудности диггерской жизни.
Сука, это тяжело.
Макс, я что-то сомневаюсь в нее, ебаный в рот. Макс, лучше не лізь. Я просто бачу, як вся хуйня прогибається тут. От вона
Так на неї вообще не надо. Оця арматура теж, я думав, вона тут типа в бетоні вмонтована. Але вона може упасть теж. Ну, тобі буде щось складніше, наверное.
Спасибо. Скидывай, блядь, ломай її. Да, я снимаю, як вона падає.
А седины у волосах, чтоб
Вилізу якось.
Ну можна типа спиною.
Ломай, блядь, її.
Говно всем класть за отворот.
Макс, ломай її. Макс, не думай, ламай її.
Да, ломаю. О, блядь, как раз охуенно ему вылезти.
<laughs> Вот так от. Ця драбина була до цього не дуже гарному стані. А зараз вообще жах. Та так от Макс і виліз. Тепер варіант, як вилізти мені, буде мене дуже цікавити, тому що я не сильно акробатична людина. Того, я не знаю, тут ну метрів, воно таке кольцо, ну метрів півтора, то есть 4,5 метра. Я хуй знаю, як вилізти. Какой, блядь, пиздец.
Чтобы забыть.
Лучше заскобы, серьезно.
Та штука, яка я думав, що стане моїм пиздежом, поламалась нахуй.
Предлагаю пизду отменить.
Ну отож. Дивись, отут от надіжна штука торчить.
Поиметь в очко, боксером, я Кличко,
Нихуя не надежно.
Я, блядь, за неї А.
ковырять концом, быть до последних дней самцом.
Ну.
Но все красивые мадам мне говорят, я вам не дам.
Ладно, забудь. Вилазь.
Вы половой эгоцентрист, то бишь законченный сексист. Жизнь в очко, я Кличко, жизнь в очко, я Кличко.
Давай, ми тобі руку подамо. Надо? Давай тебе витягну.
Жизнь в очко, стать боксером, я Кличко. Жизнь в очко, я Кличко.
Нихуя себе кабан.
Єбать, я чуть з ним туди не йшов. Давай.
Виключи фонарик, ладно.
Торжествуйте.
Бля, херова якість.
Хуи на парад. Фаллократов поздравить с победой. Фаллолога центристу спешат.
Як на брусях.
Вдруг хуёво с хуями случилось.
Блять.
Ну більше ми сюди не вилазимо.
Ёбаный центр Киева. Это такую хуйню, блядь, придумал.
Хуя
Сука.
Андрюха, де кусок твоєї каски?
через пизду.
Скушав.
А.
Я был очень голодный. Я очень срался. Подивися, блядь, на ці.
Пизды хуя нет нихуя! Мечта в жизнь поиметь очко и стать
Сейчас я тобі.
Вилазить там метро скоро за 3.
боксером, я кличко, иметь фирму, жену и дом, и быть
Я на відео знімаю, Андрій.
Да знімай, знімай низ.
нормальным пацаном. Но доставляет
Та я, блядь, там все засняв.
Та подивися, яку я, блядь, собі хуйню придумав.
Та я весь я ж знімав все.
Я въебашил, короче. Блядь, фокусируй, ёпта.
Я кличко, жизнь, очко, я кличко.
Сука.
Да понятно, я весь цей процес знімав.
Я тебе мурашки.
Жизнь.
Ты ебанулся, блядь?
А, ні,
Блядь, мужики! Мужики! Блядь. Сука, я сейчас укучуся, нахуй, вылучусь.
я не доверяю.
Я укочусь нахуй. Я не доверяю тебе ни секунды. Иди нахуй.
І був щасливим,
Блядь, Игорь. Блядь.
Я в кофе-брейк люблю мечтати, коллег козлов не замічати.
Блядь, Игорь, нет, не делай. Не делай. Блядь.
Но почтовый сервис сообщил, у нас опять корпоратив.
Та все, хватит, хватит.
Мені набридли підараси.
Товариство, нас зараз пов'яжуть мусора галімі. Як казав Корчинський, любіть ближнього свого, якщо він не мусор галімий, тоді не любіть. Того ми зараз ліваємо. От ми біля Арки Дружби народів.
Бувший арки дружби народів.
Дуже поганий знак. То ось там ми вилізли, там наші портфелі, якщо буде видно на відео. І зараз ми прямуємо додому, відмиваємося і насолоджуємося життям.
Що так? Ваше слово.
Отак от. Дякую за перегляд. Зустрінемось.
Підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, дизлайки, ставте.
Пишіть погані коментарі. І не спускайтеся по своїй кар'єрі, як от
Нет, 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 нет.
Ви що, я тут? Это глупая идея была, чувак.
Макс, это глупая идея.
Что, почему?
Ты там хуйню делаешь, ты, блядь. Игорь, Игорь, Игорь,
Игорь, Игорь,
Водитель.
Я на права здав!
Прав немає. Ігор, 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 Ігор,
Маневрування. Так, Пропускаємо.
Ігор, Ігор.
Пішоходу немає повороту.
Ігор, Ігор. Ігор, блядь. Ти що, їбанувся?
Гений парадоксов друг. Я с детства это знаю. Ну и с утра качаюсь. Ха! Ху! А вечером бухаю. Я сильный и красивый. Это турничок, турничок, турничок. Я добрый и счастливый. Это коньячок, коньячок, коньячок.